Дійсно нормальний настрій, зарплату дали, є за що святкувати, друзі хороші є, ялинку купили. Їсти є що, ну нема ще такої біди, ну якщо в такому розумінні. А якщо в глобальному, то хотілося б, щоб був спокій, це висить. Ну, відволікаємося, бо все одно неможливо весь час думати тільки про це. Так, це все тяжко і багато цього всього в інтернеті, телебаченні, але все одно люди мусять чимось відволікатися.
Ви сподіваєтесь на краще?
От дуже сподіваємося, дуже бажаємо краще, особливо для наших діток. Я вчителем працюю, хочеться, щоб майбутнє цих діток було тут в Україні гарне. Так що, ну, всього найкраще з Новим роком, всіх поздравляю, всім бажаю, щоб, щоб був мир, саме головне.
Ви знаєте, я хочу всім побажати, щоб ми всі дуже-дуже захотіли позитивних змін у нашому житті. І щоб ми від усього серця попросили у Бога, щоб він зглянувся на нас. І я думаю, що наші люди вже заслужили цих позитивних змін. В новому шістнадцятому році, я думаю, що обов'язково вони такі будуть.
Що будете бажати один одному?
Ну, мабуть, щастя. Це саме головне.
Здоров'я.
Здоров'я, да.
На що сподіваєтесь в новому році?
Миру. Мабуть, миру. Ми не звідси, тому миру хотілося б побільше миру.
І спокою в країні.
Наш... Нашій країні всі, да.
Нарешті.
Тому головне.
З'явився новорічний настрій, з'явився сніг, це вже великий прогрес, можна так сказати. І сонечко сяє. Так, сьогодні чудовий день.
Миру, перш за все. Миру в Україні. І все, це головніше, напевно. І здоров'я всім рідним, всім, всім українцям.
Як ви вважаєте, цей рік буде важчий, ніж той, що...
О, ні, напевно, краще буде. Краще, тому що, ну, треба позитивно ставитись до всього. Все в наших руках, можна сказати.
Війна, новий податковий кодекс і новий бюджет. До того ж, астрологи обіцяють українцям у рік мавпи не надто багато приємного. Втім, івано-франківці вірять, що у нас все буде добре. До привітань і побажань із найкращим Новим роком та Різдвом Христовим приєднуються журналісти, оператори та рекламний відділ телеканалу РАІ. Всього вам найкращого в новому дві тисячі шістнадцятому році.